Маєш зараз цю можливість. Ти, ти готовий?
До чого?
До наступного рівня. До наступного рівня.
А що? А що буде на цьому рівні?
Прогрес, твій прогрес. Твій прогрес є еволюція.
Мені подобається.
Я знаю як, і я цим займаюся. І ти можеш теж. Це тобі потрібно, але чи ти готовий? Це питання. Це потрібно всім. Світло, сонячне світло. Отримання сонячного світла.
Звучить дуже добре.
Чотири роки. Отримую світло. Зв'язок з Богом. Оце чим я займаюся. Я можу вам допомогти налаштувати зв'язок з Богом.
А що?
Оце я вам можу допомогти.
А, зв'язок з Богом?
Так, оце я можу допомогти. А там по інтернету, там все зараз.
Чекай, як то.
Як що? Як що?
Як то аме- по-англійськи буде Бог? Я забув, як, як то вони кажуть.
God, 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 God. Так я те слухаю. Крок, е, рівень, наступний рівень людини. Наступний рівень людини. Трансформація людини. Цивілізація світла. Я вчитель медитації.
Ага. Цікаво, цікаво.
Це цікаво. Так, сонячне світло, Бог, сонце, спілкуватися з ним кожного дня.
Так ви віруючий. А в Бога вірите? А в Бога ви вірите?
Я знаю, що є сонце. Я знаю про нього. Атен, Аканатен. Знаєш Аканатен? Атен, Аканатен. три тисячі чотириста перший рік. три тисячі чотириста перший рік.
Чим займаєтесь?
Чим займаюся? Я відкрив Америку, і всьому допомагаю.
А що саме? А що саме, точніше?
Маю інформацію, це зараз можливість. У мене є інформація, до того рівня дійдеш. Жити довго, це я цим займаюся.
Це музикант. Граю М, на флейті та на гітарі.
Щоб донести інформацію, як які, які цього не знають. Героям слава! Слава всім захисникам України. Це все, що ти хотів знати?
Чим ви займаєтеся повністю?
Дивись, вчитель медитації.
Тут е, так посидіти.
Сонячне світло дає енергію, дає розуміння, дає інформацію. Отримати трошки сонячного світла кожного дня. Будувати своє
А питання можна? Світанку це приблизно у скільки?
більше світла.
Ну, так.
Це атен. Це налаштування.
Не зрозумів.